Вихідними у нашому місті футбольний клуб «Будівельник» зустрівся на Кремінь-арені з футбольним клубом «Локомотив» у рамках Кубку Полтавської області з футболу дві тисячі двадцять п'ять. Вже у першому таймі футболісти «Будівельника» впевнено взяли гру під свій контроль і відкрили рахунок, змусивши усіх затамувати подих. А у другій половині матчу, не знижуючи темпу, жовті додали ще один гол у скарбничку перемоги. Матч видався динамічним, напруженим та по-справжньому видовищним. Жорсткі моменти та швидкі контратаки. Емоції вирували як на полі, так і на трибунах. Обидві команди боролися до останнього. Та все ж фінальний рахунок гри між футбольними клубами «Будівельник» та «Локомотив» склав два нуль.
Перемога, вона була очікувана. Очікували, що в першому таймі вже зробимо результат, який вже не буде залежати, і на другий тайм буде багато зроблено замін, і вийдуть гравці, і всі отримують ігрову практику. Але мені здається, і погода далась взнаки трішки, і, можливо, десь такий недонастрой футболістів. І тому грали першим номером, дуже багато контролювали м'яч, але не вдавалося багато забити голів, хоча дуже багато моментів. Тому трішечки сьогодні підвела реалізація, але все одно якби перемога є, це перший матч, буде матч-відповідь. Поїдемо ще на виїзд, зіграємо.
Вітаємо команду переможців «Будівельник» з досягненням та бажаємо усім спортсменам лише покращувати їхні професійні здобутки. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.